Для відбудови взагалі Донбасу, перш за все, велику роль мають зіграти олігархи, ті власники підприємства, які саме розташовані в цьому регіоні. Крім того, зараз же ж в Конституції змінюються, вносяться зміни про децентралізацію. Таким чином, ті кошти, які не будуть надходити в центр, в Київ, вони можуть бути направлені саме на відбудову. Тим паче люди на місцях, вони краще знають, що саме потрібно відбудувати в своєму місті, в своєму селі або районі, селищі і так далі.
Потрібно, щоб всі скинулися грошима та якось відстраювали.
Просто не нужно было, как бы, как минимум, разрушать это все. Свою же страну смысл разрушать. Разрушили, теперь стройте обратно. Почему должна страна, ну, как бы, люди там, ну, которые... Почему все должно с казны идти? То, что разрушили они. Пусть, ну, типа, они свои карманы выворачивают и отстраивают обратно, я так считаю.
Донбасс, Луганск должны отбудовывать держава и богатые люди. Ахметов и ему подобные. Коломоец или Коломиец, как там его правильно. И ему богатые люди должны помочь восстановить Донбасс. А держава должна помочь им.
Я думаю, что это должны сделать олигархи и жители, в первую очередь, Донецкой, Луганской области. А, как говорится, когда мы увидим инициативу, я думаю, что и мы подключимся.
Наши олигархи, местные там власти, что сейчас в Верховной Раде сидят, они получают по 20 тысяч, пускай они отбудовывают это все. Это по их вине все сделано было. Их сценарий, их план был сделанный. Это они заделали все. Пускай тут выплачиваются деньги, все. Пускай они будут все восстанавливать. Что-то должны за людские деньги восстанавливать те разрушенные дома.
Я вважаю, що вони повинні самі те, що вони розбомбили, вони повинні самі відновити, так як вони хочуть у свою Росію. Як це вони живуть на території України, а хочуть у Росію? Хай йдуть в Росію. Чого ж вони воюють на нашій території, на українській?
Оті мільярди, які пішли в офшори, вони повинні вернутися сюди і відбудувати Донбас.
Во-первых, Петр Порошенко в первую очередь должен там сделать порядок, восстановить мир, чтобы был мир, и прекратить эту войну. И он должен все, если он взял власть, значит, он должен все ну, короче, он должен взял власть, значит, он все это должен сделать. Откуда, меня это не волнует.
Ну, я желаю, чтобы поднимал из руин наш город, наш Донбасс, наш Краматорск, в котором разрушены школы, детские сады, дома. Мы бежали оттуда сюда, чтобы спрятаться от того, что ты утром и ночью, и постоянно Нас бомбят, бьют.
Бомбили.
Мы не знаем, куда бежать, мы не знаем, где те, где эти.
Страшно было очень.
Нам только непонятно, почему те места, в которых находились ополченцы, которые были заняты ими, все остались целыми.
Ни одного блокпоста не разрушено.
Да, а все жилые помещения, детсады разрушены. Ну, мое такое мнение, что за это должны поднять, выстроить, помогти должны, конечно, олигархи своими деньгами, которыми они типа как хвалятся, показывают, что у них есть дома, квартиры, там всевозможные катера. Вот они обязательно должны помочь. Ну и страна, соответственно. И это все вместе поможет нам объединиться.
И тот, кто все это устроил.
Нет, ну объединиться и просто быть действительно единой страной, сплоченной, которую нельзя делить ни на Донбасс, ни на Киев, ни на Восточную Украину, ни на Крым.
Крым.
Все. Вот это наше мнение.
Я думаю, что это, во-первых, те люди, кого возьмут в плен, я надеюсь, все-таки будут брать пленных, их туда на работу. Они это рушили, они пусть это делают. Государство плюс местные олигархи должны скидываться деньгами, то есть государство должно контролировать этот процесс, и громадскость, то есть общественные организации должны долучаться к контролю этого, чтобы деньги не были пущены, то есть государственные в частности деньги. То есть деньги олигархов, если они будут там разворованы, ничего жалко. Пусть олигархи сами беспокоятся о своих деньгах. Но деньги, которые будет выделять государство, я думаю, что государство тоже должно поучаствовать в этом ну, возможными силами. Они должны быть контролироваться общественными организациями, майдановскими, которые созданы, и другими.
Мое мнение следующее. Украинский народ уже давно должен перестать рассчитывать на кого бы то ни было. Вот, потому что, ну, как бы постоянная надежда на то, что кто-то кроме нас может что-то восстановить, ну, до сих пор это было фиаско. Поэтому я считаю, что мы должны сами найти способы. Ну, отлично, олигархи помогут, спасибо, правительство поможет. Она обязана это сделать, по идее. И в любой нормальной стране, я думаю, что именно правительство должно этим заниматься, ну, то есть государственные служащие и государство. Вот. Но в нашей стране, находясь в таком состоянии, ну вот на армию мы же собрали деньги и собираем постоянно. По 5 гривен больше 130 миллионов. Единственная, как бы, необходимость, и, как мне кажется, требование, это чтобы четко отслеживалось, куда эти деньги, ну, как бы, будут уходить.
Справа в тому, що треба думати було, що робити донеччанам, луганчанам, не бігати з прапорами, Подумати своєю головою, чим воно може закінчитися. І хай тепер працюють, відновлюють своє. А хто за них повинен працювати? Я? Я пенсіонер. Ви? Ви теж не будете. Ну от і хай працюють. Тепер в їх настала, так би мовити, стимул. Ну, що там ще в їх? Задача в їх появилася.
Я считаю, что отстраивать разрушенный в какой-то степени Донбасс должны люди, которые виноваты в этом всем. То есть тех, кого арестуют, осудят, которым будет предъявлен гражданский иск. Пусть работают там 15-20 лет в колониях и отрабатывают. Все должно быть по закону.
В першу чергу ті, хто проживають на сході України, це донечани, луганчани. Звичайно, там є, звичайно, їх мало, але все-таки є патріотично налаштовані. Серед них є багато моїх знайомих. Відбудовувати Донбас повинні патріотично налаштовані промисловці, надавати кошти, в тому числі патріотично налаштовані олігархи. Ну і, звичайно, внески громадян по мірі їхніх можливостей.
Олигархи должны все это дело компенсировать.
Ну, в першу чергу повинен взяти на відбудовлення Донбасу повністю повинен взяти Кабінет міністрів України і президент України. Тому що і Верховна Рада повинна прийняти про окремий бюджет для фінансування Донбасу, за те, щоб Донбас стабілізувався після цього. Але всі ці люди, які були задіяні у цих справах, вони повинні теж допомагати, а не так відновляться і вони далі будуть знаходитися там. Але я вважаю, що під особистий контроль повинен Донбас взяти в першу чергу це уряд. Всі люди, які постраждали, повинні звернутися обов'язково в соціальне страхування, у соціальні служби, які відповідають за це, для того, щоб їм повернути ті ушкодження, які вони втратили. Але це все повинно бути у правильній формі і правильно цьому. Але це повинна робити децентралізація влади.
Донбас должні відбудовувати олігархи і трохи держава допомагати, я так думаю. Так. Спонсори, якщо ну, нуждається взагалі Донбас і все це. Ну, так. І народ допомагає, більшість теж.
Це для всіх питання, для кожного, навіть отакої малечі, як відновлювати і Донбас, і Луганськ, і все-все-все, що нам забрали, мало того. І от вчора я зустрічалась людей з Луганська, кажу, вони в Київ приїхали, а у них вже там згоріла хата в цей час. Уявляєте такі новини? А вони в Києві зараз. А і хати вже немає, все. Ну, це загальна справа. Це загальна справа, кожен повинен внести вклад.
Я считаю, что все это должны сделать наши олигархи. Они очень богатые, они имеют средства. И моя думка то, что действительно они должны, и никто другой. Ну, естественно, все остальные тоже должны помогать, мое мнение такое. Но в первую очередь, я считаю, это олигархи.
Ситуация заключается в том, кто финансировал, тот должен відповідати.
Донбас повинен відбудовувати перш за все за свої власні кошти. Я думаю, що схід прозріє. Це час саме кращий лікар. Крім наших олігархів, гроші повинна дати Америка, яка була гарантом. Хай покаже своє справжнє обличчя Америка. Що вони підписують, за що вони відповідають. Ми віддали атомну зброю, залишились ні з чим. От Америка хай фінансує 50% Америка, 50% олігархи.
Ja думам, что powinni сделать to oligarchowie, oni mają dużo деньгów z Ukrainy zabrali. To, że powinna dać mnogo денег Europa, a także все ludzie dobrej woli.
Я думаю, что, во-первых, надо собрать ударную бригаду. Начинаем с коммунистов. Дается им кайло и отправляем на работу в Славянск. Это первый. Второе, депутаты-регионалы. Чтобы этот весь тягар не ложился на народ. Так что все зависит от Майдана и, думаем, от нашего президента.
Донбасс должен отстраивать прежде всего, конечно, это Ахметов, который там только переговоры, ему нужны переговоры, переговоры. Мне кажется, уже давно вложил деньги и сделал бы Донбасс нормальным Донбассом.
Заварив цю кашу, диверсії почав робити Путін, то звернутися до Росії, щоб вона відбудувала те, що зруйнувала, важко. Отже, доведеться відбудовувати Україні, а в першу чергу все-таки державі, а також олігархам, тому що і вони посприяли цій заварусі, подіям на Сході.
Моя особиста думка така, що все-таки дуже багато вивезли олігархи із Донбасу і кошти вивели за межі України. Тобто не платилися чесно податки, всі ці податки, так правильно на українській мові податки, не платилися чесно податки всі 20 років. Тому основний тягар все-таки повинен лягти на плечі олігархів, бо у країні казна пуста. Ну і, звичайно, треба відкривати рахунки і благодійні внески, тому що дуже, дуже дорого продавали за квадратний метр житла. На одному квадратному метру заробляли тисячі гривень, тисячі доларів. Тобто був час, коли дуже інтенсивно заробляли заможні люди на бізнесі. Прийшов час віддати державі, віддати людям те, що в нас забрали. І, звичайно, через благодійні внески і через заможніх людей.
По справедливості це треба було, щоб це були гроші Ахметова і інших олігархів. Але насправді це будуть народні гроші, і ніхто іншого не дасть. І ніхто іншого не зробить. Петро Олексійович пообіцяв, що це все буде відбудоване, і він своє слово стримає. Він президент, він гарант Конституції, він мусить стримати своє слово, він мусить зробити так, як обіцяв. А що зроблять олігархи? Ну, хотілося б, щоб вони трошки більше подбали про той край, який їх зробив олігархами. Але дуже я в цьому сумніваюся. Я бачив Рената Леонідовича, як він сюди-туди крутився, він не знав, до якого табору йому пристать і взагалі що йому робить. І сьогодні і він, і Єфремов, і інші, іже з ними, вибачте, що я російський вираз застосую, я їм не вірю. Я вірю тільки президентові, а президент вірить тільки своєму народові, який його обрав. Тому от вам моя відповідь. Відбудовувати будемо ми. Я, може, не встигну, а ваші діти будуть відбудовувати. І дай Боже нам усім у цьому удачі. Слава Україні!
Донбас має відбудовувати олігархи, багаті люди і Ахметов. То, що вони затіяли.
На мою точку зору, це моє таке переконання, що тут повинні на ті кошти, на Ахметова, на тих великих бізнесменів, горе-бізнесменів, які крали української держави, українського народу гроші, вовремя не відреагували, як тільки там в Донецьку, в Луганську то все починалося, вони промовчали, не висказали свого мнення, вони не знали, куди вони, що. Це практично вони допустили весь безпреділ, який там робиться в Донецьку і в Луганську. Тому моя така думка, то мають підприємці, великі підприємці, Ахметов, Коломойський, певно, бо там, ну, які великі бізнесмени, які заводи їхні в Донецьку, в Луганську, от ті повинні той відбудовувати, а не простий народ.
Після завершення АТО, звичайно, в першу чергу Донбас повинен відбудовувати олігархи. Народ це завжди до цього приєднається. Ми, як патріоти, то в першу чергу повинні також відбудовувати в першу чергу. Але оскільки самі олігархи призвели до такого непорозуміння в цій державі, до такого безладу, до всього, то тому і вони повинні в першу чергу показати, що вони з народом не просто так, на словах і все, а що вони щось значать в цій державі, і що вони також патріоти, не тільки ми, які ми клали свої голови, своє здоров'я і все.
Відбудовувати Донбас, звичайно ж, буде Україна. Тому я думаю, що для цього мають бути задіяні, якщо б наша влада була політично принциповою, вона мала б поставити вимоги до бізнесу Донбасу, щоб він виділив додаткові кошти із власних резервів, з власних прибутків для відбудови тих місць, які вже зруйновані і ще, можливо, будуть зруйновані. Тому що саме донецький бізнес виріс на експлуатації донецької суспільно-політичної думки, формував цю думку, сформував її до того, що вона виявилася вразливою до російської пропаганди. І саме цей так званий бізнес, намагаючись захистити нібито себе від політичного майдану, вирішив створити атмосферу федералізації і вирішив так налаштувати населення Донбасу, щоб воно було проти нової київської влади. Відповідно, це населення поступило до своєї майбутньої долі і долі України деструктивно. Воно пішло на поводку диверсантів і терористів, дало туди підтримку частково, не все, дало туди також людей, які озброїлися. Відповідно, тому і руїна. Отже, найбільше, хто спричинив руїну, це Янукович, його сім'я і великий бізнес Донбасу. Отже, вони мали б на заявку українського уряду виділити левову частку грошей. Звичайно, якусь частку грошей має виділити уряд України. Я думаю, що будуть і жертводавці з усієї України, буде гуманітарна допомога з усієї України, але на ній не відбудуєш. Тому що треба не просто відбудовувати житло, наприклад, чи комунікації, а в першу чергу треба перебудовувати виробництво Донбасу. Треба вкладати інвестиції в нові виробництва, в нові робочі місця. А тут вже дійсно Треба змінити законодавство, щоб запрацював середній клас Донбасу, і щоб його там не стригли міліція, прокуратура, податкові органи, щоб люди могли ініціативно розвивати свій бізнес, створювати робочі місця. Тоді, звичайно, будуть додаткові кошти із місцевого бюджету, щоб також щось відбудовувати.
На мою думку, ми повинні відбудувати всі вместе.
А на мою думку, в кого багато денег, і він должен взяти, я вважаю, що Рінат Ахметов, він хазяїн Донбаса, він должен був це все остановити, так як у нас в Дніпропетровській області Коломойський остановив, у нас там теж заворушки були, але він остановив, і люди успокоїлися. Те саме должно було бути в Донбасі.
Взагалі потрібно, щоб всі потроху допомагали, але найбільше, я вважаю, потрібно допомагати, щоб допомагали олігархи.
Отже, перед нами дійсно вже стоїть питання, хто і за які кошти, яким чином буде після АТО відбудовувати Донбас. До речі, я уродженець міста Сніжного. Ніколи не міг уявити, що моє місто опиниться в центрі цих подій. Отже, моя гіпотеза наступна. Щонайменше половину цієї суми на відбудову Донбасу має дати людина, яка відома в Україні під прізвищем та ім'ям Рінат Ахметов. Україна буде вимагати від нього, щоб він поділився своїми статками для відбудови Донбасу. Отже, 50% – це Рінат Ахметов. 20% ми сподіваємося на допомогу Євросоюзу, тому що Євросоюз також долучився до того, що відбувається зараз на Донбасі. Можливо, це певною мірою спокутує відчуття їхньої бездіяльності. Нам не обійтися від державних субвенцій, від цільових субвенцій з державного бюджету, і, напевно, це буде ще 20%. Отже, маємо 50, 20 і 20, маємо 90. 5% це будуть наші волонтерські кошти, це те, що збере народ України. Я гадаю, що там будуть працювати будівельні бригади, які долучаться до відбудови цих міст. Отже, 95%, 95 і 100. Я тут зроблю прогноз, що решта 5% це буде Нобелівська премія Петра Порошенка за здобуття миру на Донбасі, яку він скерує до останньої шведської крони на відбудову цих міст.